Всього за дев'яносто дев'ять гривень за одиничку в лоті ви можете отримати ось такі класні яскраві жіночі футболки, класичні від бренду Esmara. Зверніть увагу, е, будуть різні кольори, в лоті буде аж цілих тридцять одна штучка, і вартість такого лоту буде всього лише три тисячі сімдесят гривень. Що ви отримаєте за ці гроші? Ви отримаєте і базові, ось такі навіть дві штучки буде йти. О, ось такі яскраві зелені будуть, зверніть увагу, як на модельці. Також буде ось така бускова, можемо подивитися її. Це все сто відсотків котончик, дуже приємна. На дотик, до тіла дуже класна. Біленькі будуть з отаким принтом. І ще ось рожеві, більш такі, як морквяний колір. Можете звернути увагу. По розмірам будуть в лоті від ікс ес до елічки. І наповнення лоту буде приблизно рівномірним. Якщо вам сподобався цей лотик, а він вам сто відсотків сподобався, ви можете замовити його у наших менеджерів.